Якщо ви хочете почати бігати вдома, але спортзали вам не подобаються, є кілька важливих речей, які варто знати. По-перше, не хвилюйтеся, якщо спортзал вам не підходить. Це нормально, якщо ви обираєте тренування вдома через різні причини, як от економія грошей або турбота про довкілля. Є багато домашніх тренажерів, які допоможуть вам тримати форму без великих витрат. Найпопулярнішим є бігова доріжка. Вона дозволяє займатися спортом, не виходячи з дому. Проте електричні доріжки можуть бути галасливими і дорогими у використанні. Існують також механічні доріжки, які працюють завдяки вашим ногам. Вони допомагають покращити серцево-судинну форму і тренувати силу. Не забувайте про правильне взуття для бігу. Важливо обрати якісні кросівки, незалежно від місця, де ви бігаєте. Також варто пам'ятати про устілки, які допоможуть уникнути перевтоми ніг. З правильним обладнанням та підходом ви зможете насолоджуватись бігом вдома. Паска з кисломолочним сиром може стати вашим новим улюбленим десертом. Не бійтеся спробувати щось нове. Цей рецепт розроблений відомим шеф-кухарем Володимиром Ярославським. Сирна паска завжди залишається вологою. Її смак підкорює всіх, хто її скуштує. За рецептом, яким Ярославський поділився в інстаграмі, готувати її легко. Щоб приготувати три пасочки, вам знадобиться одна година, плюс час для росту тіста. Ось що потрібно: двісті п'ятдесят грамів молока, двадцять грамів свіжих дріжджів, двісті грамів цукру і ще десять грамів ванільного цукру, одне яйце і три жовтки, двісті грамів кисломолочного сиру, шістсот п'ятдесят грамів борошна, сто двадцять грамів масла, сто вісімдесят грамів родзинок, цедра одного лимона. Для горіхової глазурі потрібні два білки, сто грамів лісових горіхів, сто сорок грамів цукру і сорок грамів кукурудзяного крохмалю. Спробуйте цей рецепт, і ваша паска стане зіркою святкового столу. Люди часто вірять у забобони, і актори театру не є винятком. У них є свої прикмети. Якщо під час репетиції актор упускає текст, він не може просто підняти його. Спочатку актор сідає на текст, а потім піднімає. Вважається, що якщо підняти текст одразу, нових ролей не буде. Актори також вірять у знаки на сцені. Знайдений цвях приносить нову роль. Якщо лялька у виставі впаде, потрібно попросити вибачення. Інакше лялька може образитися і не співпрацювати. Є ще одна прикмета – не можна брати маску за очі, бо це може завдати їй болю. Перед прем'єрою актори не кажуть «нехай щастить», вони говорять «ні пуху, ні пера». На Заході актори бояться п'єси Вільяма Шекспіра «Макбет». Вони називають її шотландською п'єсою. Вважають, що вона приносить невдачу через трагічні випадки під час вистав. Стосунки між братами та сестрами унікальні. Це особливий зв'язок, який складно описати словами.
Брат або сестра – це і друг, і родич. Привітати близьку людину з днем народження може бути непросто. Потрібно передати багато емоцій словами. Якщо ви не знаєте, як висловити свої почуття, ось кілька готових привітань. Для сестри можна сказати: «Дорога сестричко, вітаю тебе з чудовим святом. Бажаю здоров'я, удачі, натхнення і радості. Нехай кожен день буде наповнений яскравими моментами, а твої мрії здійсняться». Ще одне привітання. Моя найкраща сестричко, з днем народження. Нехай рік принесе нові можливості, справжніх друзів і незабутні враження. Бажаю, щоб тебе завжди оточувала любов і щастя. Для брата можна сказати: дорогий брате, з днем народження. Бажаю нескінченної радості, удачі в кожному кроці і сил досягати цілей. Нехай рік буде сповнений щасливими моментами і перемогами. І ще одне. Брате, вітаю з твоїм святом. Бажаю бути завжди на висоті, не зупинятися і шукати нові горизонти. Нехай життя буде сповнене яскравими емоціями та перемогами. Пам'ятайте, персоналізовані привітання звучать приємніше. Тому замість слів «сестра» або «брат» використовуйте ім'я вашої рідної людини. Під час матчу Кубка Перу дві тисячі двадцять п'ятого року сталася трагедія. Молодий футболіст на ім'я Елар Гонсалес Альтамірано загинув після зіткнення з воротарем. Йому було двадцять один рік, він грав за команду «Реал Титан» проти Дефенсор Нуева Кахамарка. На сімдесятій хвилині гри Альтамірано намагався забити гол. Під час цього він зіткнувся з голкіпером. Від удару він впав на поле і втратив свідомість. Товариші по команді одразу викликали медиків. Його швидко відправили до лікарні в місті Мойобамба. На жаль, через два дні він помер. Причиною смерті став розрив артерії головного мозку через сильний удар. Брат Альтамірано підтвердив цю інформацію. Батько футболіста розповів, що його син з дитинства мріяв бути великим футболістом. Він завжди прагнув досягти високих цілей у спорті. Батько додав, що команда продовжуватиме грати в пам'ять про нього. Федерація футболу Перу висловила співчуття родині та близьким. Похорон Елара Гонсалеса Альтамірано відбудеться у п'ятницю, одинадцятого квітня. Польська студія під назвою одинадцять Bit Studios, відома за іграми Frostpunk і This War of Mine, оголосила дату виходу нової гри на виживання під назвою The Alters. Анонс відбувся в межах шоу Triple I Initiative у дві тисячі двадцять п'ятому році, де показали новий трейлер. Спочатку планували, що гра вийде через кілька тижнів після релізу Frostpunk два у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, але пізніше вихід перенесли на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тепер підтверджено, що The Alters з'явиться тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Гра буде доступна на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series X та S, а також у підписці Game Pass. Оголошення супроводжувалося новим геймплейним трейлером. У центрі сюжету шахтар Ян Дольський, який опинився на віддаленій планеті. Щоб врятуватися, він створює альтернативні версії самого себе. Це не просто клони, а варіанти Яна з інших всесвітів, де його життя склалося інакше. Кожен з альтерів має унікальні навички та прагнення, що ускладнює взаємодію між ними. Новий трейлер показує механіки з небезпечними аномаліями, як от левітуючі камені та підвищена радіація. Кожна експедиція в грі стане інтелектуальним викликом. The Alters обіцяє сюжет із моральними дилемами та темами, що зачіпають важливі життєві питання.
Андрій Семидідько звернувся до президента Володимира Зеленського з проханням підписати законопроєкт номер дванадцять тисяч вісімдесят дев'ять. Для збору підписів під петицією витратили значні кошти. На рекламу у Фейсбуці пішло понад двісті тисяч гривень. За даними ініціативи «Голка», на рекламу в Телеграмі витратили принаймні півмільйона гривень. Кампанія охопила понад вісім мільйонів сто тисяч читачів. Проте не вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч голосів для петиції Семидідька. Водночас петиція Мішеля Терещенка вже має необхідну кількість голосів. До її підтримки долучилися відомі особи. сьомого квітня президент підписав закон, що змінює цивільний кодекс. Він дозволяє залишати незаконно відчужені землі у власності, якщо минуло понад десять років. Проте закон не діє на стратегічні землі, але активісти вказують на можливі проблеми у формулюваннях. Декілька організацій, зокрема Greenpeace в Україні та Центр протидії корупції, вимагають ветувати законопроєкт. Станом на десяте квітня відповіді на їхнє звернення не було. Українські війська продовжують протистояти російським атакам. Головний напрямок для російських сил зараз – це лінія Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Військовий експерт Сергій Грабський зазначив, що тут розвиватимуться основні події. Росіяни також активні на інших напрямках. На Донецькому напрямку російська армія проводить основну операцію. Додаткові дії відбуваються в, в районі Лимана. Там ситуація складна. Ворог активний і в районі Куп'янська та на Запорізькому фронті. Українська оборона тримається стійко. Ефективність ударів по противнику зросла. Росіяни змушені компенсувати нестачу техніки піхотними штурмами. Природа допомагає, зелень краще приховує війська. Серед українців є ейфорія щодо наступальних дій.
Але дві тисячі двадцять третій рік показав, що без дотримання законів війни говорити про наступ складно. Україні бракує авіації, особового складу та артилерії для переваги. Проте Збройні сили України можуть проводити контратаки як на Донецькому та Куп'янському напрямах. Росія атакувала Житомирську область. Загинула одна людина, п'ятеро людей отримали поранення, серед них дитина, якій дванадцять років. Усі поранені були госпіталізовані. Внаслідок російської атаки пошкоджені п'ять багатоповерхових будинків, в одному з них спалахнула пожежа. Рятувальники працюють на місці. Для місцевих жителів організовано пункт обігріву. Психологи надають допомогу постраждалим. Служба безпеки України розслідує атаку безпілотників як воєнний злочин. Правоохоронці оглядають територію. Бріджит Брінк була послом Сполучених Штатів в Україні з травня дві тисячі двадцять другого року. Вона подала у відставку. Це підтвердив Державний департамент Сполучених Штатів. Основна причина відставки – тривале перебування у зоні бойових дій. Представник Держдепартаменту зазначив, що бути послом в Україні три роки – це довго для небезпечної зони. Чиновник додав, що війна триває занадто довго. ЗМІ повідомили, що Брінк подала у відставку ще в січні. Це сталося, коли змінилася адміністрація. Однак держсекретар тоді відхилив її заяву.